Слово на день. Просіть і дасться вам. Євангелія від Матея 7:7. Христос воскрес, дорогі брати і сестри! У цей благословенний день хочу запросити вас до роздумів над одним дуже знайомим, але глибоко життєвим уривком із Євангелія від Матея. Просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Це не просто заклик до молитви, це Божа обітниця, це Його відповідь на нашу потребу в надії, у світлі, у змінах. Хтось із вас, можливо, зараз саме в такому стані, коли руки опустилися, коли молитва стала сухою, коли серце запитує, чому Бог мовчить, чому Він не чує. Сьогодні Євангеліє відповідає: Він чує і Він діє, але в Його часі і в Його спосіб. Просіть і дасться вам. Коли ми чуємо слово «просіть», може виникнути спокуса подумати, що це просто висловити бажання і чекати. Але Господь говорить про глибоку молитву, про постійне живе звертання до Нього як до Батька. Не раз ми ставимо питання, чи можна просити Бога про земні речі, про здоров'я, роботу, спокій в родині. Так, можна, бо Бог не байдужий до нашого життя. Але пам'ятаймо, справжня молитва – це не наказ Богові, а розмова з люблячим Отцем. Тому ми просимо й додаємо: нехай буде воля Твоя. Шукай і знайдеш. А що значить шукати? Це означає не зупинятися в духовному житті. Багато людей хочуть, щоб Бог просто з'явився в їхньому житті, вирішив проблеми, дав відповіді, але самі нічого не роблять. Бог хоче, щоб ми шукали Його через читання Писання, через літургію, через добрі вчинки. Іноді ми шукаємо вирішення ситуації, а Бог каже: «Шукай мене, і я сам стану відповіддю». Тому варто щодня ставити собі запитання, що я сьогодні зробив, щоб наблизитись до Господа? Чи шукаю я Його в молитві, у тиші, у прощенні ближнього? Стукай, відчинять тобі.
Це слово про наполегливість і терпіння. Бо двері не завжди відчиняються одразу. Бог формує нас через очікування, часто через біль. Але як добрий батько Він ніколи не залишає. Просто іноді ми стоїмо не перед тими дверима або ще не готові увійти. Стукаючи до Бога, ми виявляємо довіру. І ця довіра навіть тоді, коли не бачимо результату, є найчистішою формою віри. Спробуємо сьогодні зробити три прості речі. Помолитися короткою, щирою молитвою прохання, не боячись відкритись Богові. Відкрити Євангелія, навіть якщо це буде лише один абзац, і побути в Божому Слові. Зробити добрий вчинок, стукаючи в чиєсь серце, зателефонувати самотній людині, потішити, підбадьорити, пробачити. Бо коли ми самі стаємо відповіддю на чиїсь молитви, Бог тим більше відчиняє двері для нас. Дорогі мої, Євангеліє не обіцяє нам легкого життя, але воно дає нам щось набагато більше – надію, що з Богом нічого не втрачаємо даремно. Навіть молитва без відповіді – це будівництво нашої довіри. Тож не бійтеся просити, не втомлюйтеся шукати і не припиняйте стукати. Бог чує, Бог знає, Бог відчинить. Нехай Господь благословить вас, укріпить у вірі і дарує вам мир у серці. Амінь.